Уявіть собі, ви сидите на кухні, п'єте каву, але одна ваша нога стоїть в Бельгії, а інша в Нідерландах. А якщо встати та зробити кілька кроків у вітальню, ви вже зміните податкову ставку, екстрену службу, яка вас буде рятувати, та навіть пошту, що доставлятиме вам посилки. Як це можливо і що буде, якщо в такому місці скоїти злочин? Та як працюють кафе та паби? Очевидно, що закони двох країн будуть різними. І що цікаво, чому це селище досі існує в такому вигляді? Чому б не спростити собі життя і не провести рівну лінію, як майже всюди в світі? Барле – це невеликий населений пункт, де межа між країнами проходить настільки химерним чином, що кордон пролягає не просто вздовж вулиць, а прямо через спальні, домашні сходи та кухні. І ці лінії – справжня історична пам'ятка, яка з'явилася понад вісімсот років тому. Всім привіт! Мене звати Валерія. Сподіваюсь, ваш день протікає так, як ви собі надумали, а ви вже запаслись часом для короткого відпочинку, бо попереду справді захоплива історія. Як завжди, на початку відео нагадую, що за цими посиланнями необхідні ваші донати. Впевнена, що в кожного з нас є близькі, друзі чи знайомі на війні. Тож ви знаєте, як швидко утікають гроші, коли вони дійсно потрібні. Особливо, якщо мова йде про ремонт авто, мавіків, обслуговування зв'язку та інші оперативні потреби. Тож, будь ласка, долучайтесь до цих двох зборів. Це збір мого друга, одногрупника, а це від мого підписника. Зазирайте в опис під відео, щоб знайти усю необхідну інформацію. Дякую. І після такої хвилинної промови ми переходимо до унікального і, мабуть, найскладнішого міжнародного кордону у світі, що простягається між Бельгією та Нідерландами. В спокійному куточку Європи існує ось таке геополітичне непорозуміння, історія якого сягає середньовіччя. А якщо бути точнішими, кінця дванадцятого століття. Так-так, вам не почулось, цей клаптиковий кордон з'явився тоді, коли ні Бельгії, ні Нідерландів ще не існувало, а європейська мапа виглядала зовсім не так, як зараз. У ті часи Європа не була сукупністю звичних нашому розуму держав. Великими територіями часто володіли аристократичні сім'ї, які прагнули контролювати якомога більшу частину землі, щоб отримувати дохід від податків на врожаї своїх підданих. Окремі феодальні володіння, які мали свого пана чи лорда, могли запропонувати землі іншому аристократичному роду в обмін на щось, наприклад, в обмін на захист. Саме за таким принципом тисяча сто дев'яносто восьмий став визначним роком в історії селища Барле і заклав фундамент для геополітичного хаосу. На той період території сучасних Нідерландів та Бельгії належали до Священної Римської імперії, але на ділі були дуже роздробленими. Ними керували кілька могутніх феодалів, які були не проти розширити свої володіння за рахунок земель слабших лордів, та не завжди мирним шляхом.
Саме тоді місцевий феодал Готфрід другий з Шотена, володар Бреда, відчуваючи реальну загрозу зі сторони графа голландського та зеландського Дірка сьомого, звернувся до впливовішого правителя, герцога Брабантського Генріха Першого за підтримкою. Це не могло бути безкоштовно, гадаю, ви це і так розумієте. Тож, щоб гарантувати собі безпеку, Готфрід передав частину своїх земель Генріху добровільно. Герцог Брабантський пізніше повернув Готфріду території, але не всі. Ті, що він вже почав обробляти, які були заселені, приносили дохід та ресурси, він залишив собі, а інші, не такі важливі, володар Бреда отримав назад у вигляді феоду. Тобто це була його земля, і він мав право розпоряджатися нею, але як васал герцога, за умов виконання деяких феодальних повинностей. Часто це була військова служба. Ось така плата за військовий та політичний захист у разі військового конфлікту, яких на той час було чимало. А герцог Брабантський розширив свій вплив та території без війни. Наскільки це вигідно було обом сторонам, можете подискутувати в коментарях. Власне, саме тому, що освоєна земля залишалася Генріху, а інше Готфріду, розподіл землі стався так хаотично. Клаптик тому, клаптик цьому. Та територія, яку герцог Брабантський зберіг за собою, зараз є частиною Бельгії. А територія, що була передана Готфріду, належить Нідерландам. Втім, в дванадцятому-тринадцятому століттях ці клаптики ще не можна було назвати анклавами, якими вони є сьогодні, оскільки такого поняття ще не існувало. Так, давайте одразу розберемося з кількома нескладними термінами, які я буду сьогодні постійно озвучувати. Анклав та ексклав. Яка між ними різниця? Все просто. Бельгійська частина селища Барле – це і анклав, і ексклав. Різниця лише в тому, з чийого боку ми будемо на нього дивитись. Для Нідерландів це анклав, бельгійська земля всередині їхньої території. Цей термін французького походження, похідне від слова «анклавер», що означає закривати щось ключем, обмежувати. А для Бельгії це ексклав, бо це їхня частина відділена від основної території і повністю оточена іншою країною. Ексклав – слово з префіксом «екс», тобто щось, що розташовано за межами, поза основної частини. Тож сьогодні я буду називати бельгійський Барле і так, і так. І тепер це не буде вводити вас в оману. Втім, нагадаю, що анклавів у тому розумінні, як ми використовуємо цей термін сьогодні, не існувало аж до сімнадцятого століття. Дві частини селища Барле отримали власні назви. Після проведення адміністративного поділу між муніципалітетами з'явилося Барле-ондер-Бреда, Барле під Бредою, та Барле-ондер-дер-Гертог, тобто буквально Барле під герцогом. Частина селища під Бредою через кілька століть знову змінила свою назву, яка не змінюється і по сьогодні.
В п'ятнадцятому столітті син графа та графині Нассау Енгельберт Перший одружився на Йоганні ван Поланен, доньці голландського дворянина лорда Бреди. Уявіть собі, їй тоді було одинадцять, а Енгельберту тридцять три. Сьогодні це викликає жах та огиду, а тоді це була звичайна практика серед аристократів. Після об'єднання родів селище Барле під Бредою змінив назву на Барле під Нассау. Скорочено просто Барле Нассау. В шістнадцятому-сімнадцятому століттях нідерландські провінції були в складі Іспанської імперії. Але нехтування нідерландськими інтересами з боку іспанської корони призвело до революції за незалежність країни, яка тривала вісімдесят років. Внаслідок цих заворушень в тисяча шістсот сорок восьмому році підписується Мюнстерський мир – договір, що завершив війну за незалежність Нідерландів, але поділив її на дві частини – незалежну північну частину, Сполучені провінції Нідерландів, та південну частину – сучасна Бельгія, Люксембург та частина Франції. Південні Нідерланди визнавали владу Іспанії. Кордон між цими двома державами проходив між землями Бреди та Тюрнгаута, тобто прямо через селище Барле. І саме тоді офіційно народжуються знамениті енклави, завдяки яким кордон вийшов складним та незрозумілим навіть для тих часів. Хоча, якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що з кордонами майже всюди було складно. Втім, на сучасній політичній мапі ви такого не побачите. Взагалі, це, ймовірно, єдині настільки заплутані рубежі, що збереглися до наших днів. Як це взагалі стало можливим? З сімнадцятого століття врегулювати прикордонне безладдя двох країн намагались принаймні п'ятнадцять разів, але жодна спроба не стала успішною. Був період, коли меж між двома країнами просто не існувало, але це тривало недовго. Анклави зникли на цілих двадцять років, коли в тисяча вісімсот десятому році північні та південні Нідерланди об'єдналися, а кордони стерлися. Але через запровадження податків для бельгійських селян, відсутність реформ та активізацію національного руху в тисяча вісімсот тридцятому році розпочинається Бельгійська революція за незалежність. Нідерланди так і не змогли загасити повстанські настрої. Все ускладнювалось тим, що навіть армія короля на дві третини складалася з вихідців з південних Нідерландів, і дух боротьби за національну приналежність дуже швидко їх охопив. В тому ж році королівство Бельгія оголосило про свою самостійність. З того моменту Барле знову став кісткою в горлі, оскільки мав чудернацько поділитися між двома державами. Попри те, що кордони між двома країнами були чітко визначені в тисяча вісімсот сорок третьому році, статус Барле залишався підвішеним та незрозумілим. Прикордонна комісія сказала, що це занадто складно і давайте повернемося до цього пізніше.
Тож лінію вели, вели, обірвали на точці двісті чотирнадцять, а потім вона знову розпочиналася з точки двісті п'ятнадцять. Діра між ними зяяла аж до двадцятого століття. Це п'ятдесят чотири кілометри невизначеного кордону, що залишався таким аж до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, уявляєте? Цікаво, як перетин цього кордону регулювався на практиці. Аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року залишався клаптик землі з невизначеною приналежністю. Усі так і називали його нічийним, допоки він нарешті не відійшов Бельгії та став останнім бельгійським ексклавом. На честь цієї історичної події, остаточного встановлення кордонів, було виготовлено та встановлено табличку, яку можна знайти в центрі селища. Хоч раніше ось такі дрібні анклави не були рідкістю внаслідок феодалізму, сьогодні більшість з них зникли. Тому нам може здатися, що це абсурд – жити там, де кордони можуть проходити прямо крізь будинки, і ви навіть зі своєю сім'єю можете спати не просто в різних кімнатах, а в різних країнах. Виходячи на вулицю, ви можете перетнути нідерландсько-бельгійський кордон десятки разів, поки гулятимете містом. Втім, зараз вже ніхто не ускладнює людям життя контрольно-пропускними пунктами та митами, як раніше. Тож перетин кордону відбувається без проблем. Зараз усе містечко, чи то пак селище з населенням дев'ять тисяч осіб, має свою стару назву – Барле. Та оскільки воно поділене між двома країнами, логічно, що ці частини будуть називатися по-різному. І ці назви ми вже знаємо. Нідерландська частина – Барле-Нассау, а бельгійська частина – Барле-Гертог. Барле-Гертог – це цілий муніципалітет на двадцять дві окремі ділянки, що мають площу майже сім з половиною квадратних кілометрів. Не усі вони сконцентровані в селищі, і не усі вони прямо такі ексклави, повністю оточені Нідерландами. Як бачите, ці ділянки об'єднані з основною територією Бельгії. Але деякі клаптики розташовані на невеличкій відстані від Барле і є власністю Бельгії. Усі вони різні за формою та розмірами. Ось тут, наприклад, енклав Гренс дивної неправильної форми. Тут якась ферма, а ось два клаптика без особливого призначення, де просто ростуть дерева. Хоча, за логікою герцога Брабантського, який залишав у дванадцятому столітті найкорисніші території собі, тут, мабуть, працювали селяни та платили йому хороші гроші за оренду. Зараз у муніципалітеті Барле-Гертог проживає близько трьох тисяч людей, майже половина з яких є громадянами Нідерландів. Втім, найдивнішими, мабуть, є ось ці нідерландські ділянки всередині бельгійської території.
Таких контрексклавів сім. І як би дивно це не звучало, вони живуть саме по нідерландським законам. Здебільшого. Тут проживає приблизно сто п'ятдесят мешканців, що реєструються для голосування в Нідерландах та платять туди податки. Але за комунальні послуги сплачують до Бельгії через близькість інфраструктури. В свою чергу в бельгійських ексклавах ремонт доріг, прибирання снігу чи забір сміття фінансується Бельгією. Хоча службовий транспорт обох країн має право вільно їздити по чужому асфальту. Тут висять бельгійські прапори, а люди дотримуються суто бельгійських законів. До речі, цей нюанс, закони двох різних країн, неабияк впливає на режим роботи закладів та й взагалі життя людей. Люди мають змогу обирати, які закони та податкові режими підходять саме їм для їхньої діяльності. Власники бізнесу ретельно обирають, де їм розмістити стійки, вивіски та двері, щоб врахувати найвигідніші правила, оскільки в Барле ваша офіційна приналежність до країни залежить від того, в яких муніципальних органах влади ви зареєструєте ваші вхідні двері. З цього виходить, де ви голосуватимете, куди сплачуватимете податки і куди ходитимуть до школи ваші діти, незважаючи на те, що більша частина вашої власності знаходитиметься в іншій країні. Кафе вигідніше розміщувати вхідні двері на стороні Бельгії, щоб скористатися нижчою ставкою П Д В на їжу та напої в шість відсотків проти дев'яти відсотків. Паби відкривають свої двері в бік Нідерландів, оскільки там вигідніша ліцензія на продаж алкоголю і можна довше працювати. Втім, пити алкоголь в Бельгії можна з шістнадцяти років, а в Нідерландах, як і в нас, з вісімнадцяти. Можна подумати, що в Бельгії продавати алкоголь вигідніше, бо ніби ширша цільова аудиторія. Але місто невелике і дорослих туристів куди більше. Тому, як бачите, все ж є свої нюанси. Тютюнові каси теж розташовують на нідерландській землі, де нижчі акцизи. Та попри увесь абсурд, та ж продукція може зберігатися в підсобних приміщеннях по ту сторону державного кордону. Раніше винахідливі та хитрі господарі могли просто перемістити вхідні двері на кілька метрів, щоб змінити національну приналежність свого господарства. Але сучасні правила роблять такі маневри майже неможливими. Те, як функціонує інфраструктура цього селища, і є тим особливим шармом, за яким туристи приїжджають поспостерігати. Навіть повсякденні речі тут працюють за своєю особливою логікою. Ви подумаєте, а яку вигоду мають ці дві країни від такого дивакуватого кордону? Чому просто не спростити собі життя і не провести одну лінію? Окрім того, що державам було складно знайти належну компенсацію за обмін землею, проти були самі люди, що тут проживали. До того ж, зараз унікальні державні кордони притягують туристів з усього світу, а це все гроші, хто добровільно від такого відмовиться.
Селище Барле досить популярне серед мандрівників. Хто б не захотів зробити собі фото, де одна ваша нога стоїть на бельгійській землі, а інша на нідерландській. І це враховуючи той факт, що ви знаходитесь в місті, не в полі, не на вершині гір, де часто проводять державні кордони, а просто в населеному пункті, де цей кордон ще й гарно оформили. Навряд чи це справляє якийсь фізичний ефект, але сам факт цікавий. Міжнародний кордон подекуди можна побачити прямо на тротуарах. Він позначений білими хрестами і часом проходить не просто по вулицям по діагоналі, а розділяє будинки, кафе та ресторани по підлозі та навіть сходах. Можна сказати, Барле живе за рахунок туристів. Місцеві кажуть, що та кількість магазинчиків, готелів та кафе, які вони мають, більше підходило б для міста з населенням в сорок тисяч, але аж ніяк не дев'ять. А перетнути кордон, щоб запастися дешевшими цигарками або міцними напоями. Чим вам не атракціон з історією, що сягає середньовіччя? Так, тут немає якихось величних історичних пам'яток, але ось такої межі між двома країнами більше немає ніде у світі. Туристів можна зрозуміти, їм цікаво взяти участь у такому картографічному диві одноразово. Але населення Барле, що живе тут постійно, як воно справляється з ось таким подвійним життям? Життя не завжди текло тут мирно та спокійно. Лише Європейський Союз зміг усунути деякі проблеми, які можуть зіпсувати будь-які сусідські відносини. Наприклад, контрабанда існувала тут до дев'яностих років і була справжньою проблемою. Анклави з безконтрольними кордонами – ідеальне місце для такого. В селищі навіть стоїть пам'ятник контрабанді, єдиний у світі. Правила дорожнього руху теж були різними. Наприклад, діяли різні обмеження швидкості. В Бельгії п'ятдесят кілометрів на годину, а в Нідерландах шістдесят. Якщо подивитися на мапу Барле, побачимо, що водіям треба перетинати кордон по кілька разів на хвилину і кожен раз орієнтуватися у місцевих правилах. Але зараз люди звикли до нових правил і їх спростили, і вони не бачать особливих проблем за винятком деяких випадків. Наприклад, у часи ковіду правила так часто змінювалися в двох цих країнах, що місцеві обмінювалися новинами та новописаними положеннями в групах в соціальних мережах, бо встигати за всією інформацією було складно. В той час, як в бельгійському Барле маски були обов'язковими, в нідерландському – тільки в громадському транспорті. На додачу Бельгія закрила деякі магазини та заклади харчування, і в ексклавах теж треба було дотримуватися нових правил. Але уявіть собі, яка це була нісенітниця, коли можна було просто перейти дорогу і піти у заклад того ж типу на нідерландській половині, або ж навіть з іншого боку того ж самого будинку. Мабуть, нідерландські магазини мали від таких бельгійських заборон неабиякий зиск. В інших аспектах робота в селищі визначається міждержавними угодами. Так, тут працюють дві міські ради, два мери, по дві поліції, пожежних служб та швидкої допомоги. Та завдяки таким угодам реагувати на виклики має той, хто знаходиться найближче, незалежно від національності.
Громадська безпека не може обмежуватися чітко окресленими лініями. Тому поліції проводять регулярні двосторонні зустрічі з питань безпеки, щоб узгодити графіки патрулювань та протоколи дій у випадку надзвичайних ситуацій. Ось уявіть собі, що робити, якщо у вас, наприклад, вкрали садові інструменти. А якщо це зробив ваш сусід і виніс їх з нідерландської частини в бельгійську, про це ж треба якось довідатись, тому поліція просто вимушена співпрацювати у розслідуванні. Міські ради більшість речей координують разом – від вивозу сміття до видачі дозволів на проведення свят, оскільки ті фактично проходитимуть одразу в двох країнах. Фінансування вуличного відеоспостереження та освітлення фінансується пропорційно, в залежності від розміру анклаву та кількості людей, що там проживають. В інтернеті писали, що в тих будинках, по яких проходить державний кордон та ділить його навпіл, звичайною практикою є встановлення подвійних лічильників, оскільки одна половина будинку використовуватиме електроенергію за тарифами Бельгії, ну а інша – Нідерландів. Сім'ї можуть отримувати два рахунки за електроенергію. Яка саме поштова служба доставить вам пошту, нідерландська PostNL чи бельгійська Bpost, залежить від того, де стоїть чи висить ваша поштова скринька. Попри те, що це все ж одне селище, бельгійські та нідерландські частини дещо відрізняються як за архітектурою, так і за ландшафтом. Нідерландські будинки однорідніші. Вздовж тротуарів висаджені ретельно підрізані та доглянуті липи. В той же час бельгійські будинки вважаються архітектурно різноманітнішими, а підхід до озеленення вулиць не настільки жорсткий, як в Нідерландах. Кажуть, що це дратує жителів Барле-Нассау. Нідерландці не задоволені, що на одній вулиці рослинність може бути різною, і одного єдиного стандарту в селищі немає. Але нічого не можуть з цим вдіяти. В бельгійській частині їхні закони не працюють. Варто зазначити, що такі відмінності, мабуть, помітні саме місцевим, бо я, наприклад, чисто візуально не змогла відрізнити бельгійську частину від нідерландської. Але якщо це найбільші проблеми, з якими стикаються два народи, то я їм навіть трошки заздрю. Місто Барле є сучасним картографічним дивом, де середньовічний обмін землями досі керує сучасним життям. Але те, як ці люди навчились цим жити, співпрацювати та досягати компромісів, викликає повагу, погодьтесь. Пишіть у коментарях, як вам такий спосіб життя. Це справжня цікавинка, яка має право на існування, чи все ж таки незручність, з якою місцеві ніяк не можуть розпрощатися. Під кінець я хочу дуже подякувати усім, хто підтримує мій канал донатами чи підписками на Buy me a coffee, YouTube та Patreon. Ви робите для мене дуже велику та дуже важливу справу. Довіряєте та допомагаєте розвивати український YouTube і розповсюджувати цікавість до науки. Якщо ж ви бажаєте долучитись до цих людей, то усі посилання для цього ви знайдете в описі під цим відео. А ми незабаром знову побачимось. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!